Мер Луцька Поліщук фактично визнав розкрадання на Луцькому комбінаті шкільного і студентського харчування. Про це заявив у своєму телеграм-каналі депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Андрій Лучик. У дописі депутат зазначив, що надсилав депутатське звернення на Луцький комбінат шкільного та студентського харчування з проханням надати закупівельні ціни на постачальників по окремих категоріях продуктів. На що відповіді ще й досі не отримав. Однак табличка з нібито цінами на продукти з'явилася на сторінці мера Луцька Ігоря Поліщука.
Мер Луцька Поліщук навіть оприлюднив якусь табличку. Але якщо подивитися на цю табличку, там є ціни від постачальника Ліа Гроус. Цей же самий постачальник постачав продукти харчування для луцьких садочків. Тобто не десь там, а в Луцьку. І він постачав м'ясо і курятину. Якщо порівняти ціни в цій табличці, що виставив Поліщук, з цінами, за якими закуповували садочки, то вони різняться приблизно на 10-15%. Тобто Луцький комбінат шкільного студентського харчування на 10-15% вже закуповував за вищими цінами, ніж, скажімо, це ж саме підприємство постачало так само в освіту ці самі продукти. Запитання: хто покриває Луцький комбінат? Зрозуміло, що це робить Ігор Поліщук.
Тож, як зауважив Андрій Лучик, якщо припустити, що обсяг харчування в школах такий же, як і в садочках, 64 тисячі кілограмів курятини та 21 тисяча 100 кілограмів свинини, то втрати складають понад 1,6 мільйона гривень тільки на м'ясі. А ще ж є фрукти, овочі, риба, спеції і купа всього іншого. Отож, як пише Андрій Лучик, він з нетерпінням буде чекати відповіді на усі запитувані документи, аби можна було реально оцінити масштаби розкрадань, які, як каже депутат, прикриває Ігор Поліщук на Луцькому комбінаті шкільного і студентського харчування.